Всім привіт, з вами AUTOFocus. До нас у продаж залітає ось така Opel Insignia 2015 року. Автомобіль привозився нинішнім власником з Франції, без підкрасів, з частковою сервісною історією, два ключа, нова зимова гума. Це двохлітровий дизель з парктроніками передніми та задніми, чорний колір, ось така високопрофільна резина, лінзована оптика, ксенонова, LED-ходові вогні, протитуманні фари. Дуже гарний вигляд авто має зовні. Поглянемо тепер, що в нас є по салону. Доволі приємна комплектація. Електропривід дзеркал з підігрівом та складанням. 4 склопідйомника, регулювання водійського сидіння по висоті електричне. Також є поперекова підтримка передніх сидінь, датчик світла, круїз-контроль, hands-free, керування мультимедіа на кермі, тобто мультимедійне кермо, 238 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий моніторчик з камерою заднього виду. Тобто асистенти паркування є всі в цьому автомобілі. Клімат-контроль однозонний, вибір режимів руху, а саме екорежим, електроручник, ось така сенсорна панель керування монітором. Поглянемо, що у нас для задніх сидінь передбачено. А тут передбачено достатньо багато місця. Розеточка 220 вольт. В принципі, дуже гарне авто, тим більше за свої кошти. А ще це рестайлінговий двигун 2-літровий. Не такий проблемний, як дорестайлінговий. Кого зацікавила дана пропозиція, телефонуйте нам або пишіть у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.